Вітаю вас! Це програма «Тема дня» на УНІАН ТБ, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні у нас в гостях голова Ради громадського люстраційного комітету Олександра Дрік. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про річницю чинності закону про очищення влади, темпи роботи та досягнення люстраторів. Що ж, рік тому набув чинності закон про очищення влади, тож цікаво було б дізнатися, як проходить люстраційний процес в Україні, які, в яких державних установах та регіонах е, найкращі показники.
Якщо говорити про досягнення люстрації за останній рік в цілому, то я би сказала так. Якщо оцінювати люстрацію як перший крок до справжнього антикорупційного очищення влади в Україні, то він був зроблений. Але зроблений суспільством, а не владою. Оце розуміння якраз є ключовим в аналізі застосування закону про очищення влади, тому що воно показує той конфлікт, який існує між вимогами, які ставить суспільство, і владою, яка політичними елітами, які не готові ці вимоги виконувати. І ми до річниці, власне, підготували звіт, який назвали «Історія перемог та саботажу». Ми перелічили там ті перемоги, які відбулися завдяки суспільству, тому що, власне, люстрація відбувається завдяки суспільству. Ми розробили закон про очищення влади, ми домоглися його ухвалення парламентом, ми не допустили його скасування через Венеціанську комісію, ми не допустили його скасування через Конституційний суд, ми здійснили громадський контроль, тобто безпосередньо впливаючи на те, яким чином відбуваються перевірки. І ми запустили свій люстраційний реєстр, перелік всіх осіб, яким заборонено займати державні посади. Він дозволяє нам контролювати, як влада виконує чи не виконує закон про люстрацію. Якщо порахувати загальну статистику, то за нашими оцінками орієнтовно сімсот тисяч посадовців в Україні мають пройти перевірку. Із них більшість, абсолютна більшість перевіряється за критеріями майна, тобто корупційний, да, по суті, критерій, і за критеріями співпраці зі спецслужбами ка де бе. І лише невелика частина, насправді, має бути звільнена за так званими автоматичними критеріями люстрації. Це якраз ті самі топ-посадовці, керівники відомств, їхні заступники в областях, в центрі, сам президент, прем'єр і так далі. Їх за загальними оцінками всього п'ять з половиною тисяч осіб. Всього п'ять з половиною тисяч. Але це і є те саме топ-керівництво. Так от, із цих п'яти з половиною тисяч осіб на сьогодні сорок п'ять відсотків вже отримали заборону. Це означає, що фактично сорок п'ять відсотків, дві тисячі триста осіб, про яких ми знаємо, на сьогодні не можуть займати керівні посади. Це половина.
Що відбувається з іншою половиною? Це люди, які залишаються на посадах всупереч вимогам закону, використовуючи різноманітні схеми. Це люди, які намагаються уникнути люстрації там, за рахунок судових ухвал, за рахунок отримання статусу учасника АТО, за рахунок е, там, інших, там, ну, там є перенесення порядку перевірки і так далі.
Дивіться, про ці схеми ми поговоримо трошки пізніше.
Так, я просто хотіла сказати, що е, за, ми провели, проаналізували е, основні порушення закону і виявили, що на сьогодні є два лідери за порушенням закону. Це Міністерство внутрішніх справ і це Державна фіскальна служба. І в нашому звіті, власне, є вся статистика, яка це підтверджує, від найпростішого там невчасного публікування інформації на сайті до застосування там серйозних корупційних схем для того, щоб уникнути її.
Взагалі, ось, повертаючись до першого питання, в яких, от якщо акцентуватись на регіонах, якщо брати їх кейс, в яких регіонах найкраще проходить люстрація?
Я не можу виділити такий регіон, можу сказати, що найбільше посадовців мали бути люстровані в Києві, і так воно і відбувається, тому що це центральні органи влади. Звісно, тут їх набагато більше, плюс в Києві люстрація в регіонах не опускається нижче заступника керівника відомства. Люстрація в Києві опускається до рядового міліціонера. Це пов'язано в першу чергу з Євромайданом і в тому, що тут найбільше корупційних ризиків насправді. Тому е, порушення є всюди, починаючи від президента, там, від Кабінету міністрів, Генеральна прокуратура, Ем Ве Ес, Де Еф Ес, Ес Бе У, Збройні сили і так далі. Є недолюстровані, причому це керівники. Наприклад, начальник сухопутних військ України. Це Збройні сили, він забезпечує він, тилове забезпечення армії країни, яка в стані війни. Це, наприклад, заступник міністра внутрішніх справ Паскал, залишається досі на посаді. Це, наприклад, Олександр Терещук, який начальник київської міліції, який так само уникає люстрації. Це начальник Українського бюро Інтерполу, теж Ем Ве Ес. Я от навіть називаю зараз це якраз міліцейські посади, бо Ем Ве Ес є лідером за кількістю порушень.
Ось якщо говорити, хто гальмує процес люстрації, ось ви вже почали про це говорити, але, можливо, є якийсь найвищий такий орган, який заважає.
Е, зараз дуже часто говорять про відсутність політичної волі. Не впевнена, що всі розуміють, що це означає. Е, політична воля означає, що є механізм, який може працювати і може давати швидкий результат. Але немає бажання в тих, хто очолює державу, цей механізм запустити повноцінно. Що це означає? Що на рівні президента, на рівні прем'єр-міністра, на рівні генерального прокурора, на рівні міністра внутрішніх справ і так далі, всі ключові відомства, відбувається умисний саботаж виконання закону. І ті результати, яких ми досягаємо, навіть ті сорок п'ять людей, які, сорок п'ять відсотків людей, які були звільнені, точніше отримали заборону відповідно до закону, це відбувається всупереч їхньому бажанню, лише інструментами, по суті, громадського контролю. І оце є ключовим розумінням в тому, що нинішнє керівництво держави в люстрації не зацікавлено ніколи було і залишається незацікавленим. Більше того, зараз, на жаль, відбувається те, що ми називаємо контрреволюцією, повернення колишніх еліт е, до влади. І це є найбільшою проблемою, з якою ми зараз стикаємось. Тому що ми, який ми вихід бачимо в цій ситуації? Люстрація продовжує працювати. Це реальний дієвий інструмент, який протягом останнього року залишався єдиним інструментом, який давав реальні результати.
Але, як ми бачимо, да, в цього інструменту є певні проблеми.
Але
Чи не хочете ви якось змінювати закон?
в парламенті вже півроку як зареєстровані зміни, які насправді частково розширюють коло осіб, які підпадають під люстрацію. Наприклад, зобов'язують кандидатів на виборні посади декларувати, чи вони підпадають під люстрацію. Ми не можемо їх звільнити, тому що це порушення Конституції буде. Але ми можемо зобов'язати їх декларувати, щоб виборці зробили свідомий вибір. Так само ці зміни передбачають введення відповідальності за порушення закону до кримінальної. Тобто, якщо особа залишає на посаді недолюстрованого або бере його на, на роботу, вона підлягає кримінальній відповідальності. Так само вони розширюють перевірку до суддів Конституційного суду, там, де більшість сидить насправді досі люди Януковича, які тоді допомогли йому узурпувати владу. І, відповідно, вони продовжують виносити рішення, які впливають на всю країну. І, зокрема, ми бачимо, як відбувалося це із прийняттям тих змін до Конституції, які стали насправді трагедією в Україні. Е, от розуміння того, що ключові органи е, досі залишаються майже в повному складі тими самими, якими були тоді, воно якраз має зараз переконати людей якомога швидше включитися в цей процес. Існує багато нових класних антикорупційних законів, відкриті реєстри буквально от недавно, які дозволяють перевірити майно всіх посадовців. Причому відкрито, це революційно для України. І що, що ми бачимо, журналісти одразу ж знайшли незадеклароване майно, точніше там питання виникло у них до оренди, яку здійснює президент, до будинку, який переписав на іншу людину генеральний прокурор і так далі. І таких всюди виникає маса питань. І саме от така можливість перевіряти, така прозорість, вона дозволить е, це очищення влади справді провести. Але треба розуміти, що ніколи в такому процесі не буде швидких результатів. Але тут головне не зупинятися.
Які ще є шляхи боротьби з людьми, що підпадають під люстрацію, але якось можуть її уникнути?
Так.
Як їм закрити усі шляхи, залишитись на
Е, Закрити, ну, дивіться, якщо особа залишається на посаді, значить це безпосередня відповідальність його керівника. Це те, що говорить закон. Немає е, люстраційного органу єдиного, який вирішує. Лю-, ну, нашими головними люстраторами, по суті, є керівники органів.
Тож, зміна до закону – це кримінальна відповідальність керівника.
Абсолютно. Якщо буде доведена така відповідальність, е, є більша вірогідність, що можна таким образ-, таким чином змусити їх виконувати закон. Е, що робимо ми? Е, ми використовуємо будь-які інструменти, які нам доступні. Ми збираємо інформацію, публікуємо в люстраційному реєстрі. Ми робимо журналістські розслідування, які допомагають потім звільняти людей. У нас є конкретні випадки, це начальник ДАІ Єршов, це заступник міністра внутрішніх справ Чеботар. Це конкретні приклади того, як це працює, громадський тиск. Ми звертаємось до суду. Справа по Паскалу насправді дійшла, дійшла вже до касаційної інстанції. І ми ніде не можемо знайти через те, що жоден суддя за люстрацію не був звільнений, це всі ті самі люди. Ясно, що там залишається кругова порука, і ми об'єктивно не можемо е, тут ніяк на них вплинути, тому ми зараз готуємо звернення вже безпосередньо до Європейського суду з прав людини. Можливо, це е, ну, принаймні дозволить е, тиснути на них далі, щоб вони виконали закон.
Олександра, з цим зрозуміло. На сам кінець, розкажіть, будь ласка, про результати перевірки Державної фіскальної служби. До речі, що цікаво, ініційованої самою Державною фіскальною службою. Просто на, ну, от, на погляд звичайної людини це виглядає як такий відкритий урок в школі, щось подібне. Тобто ми самі вас запросили, самі собі тут провели перевірку. Які результати, розкажіть про це?
Голова Д Ф С Насіров ініціював таку перевірку після того, як журналісти знайшли незадекларовану квартиру його лондонську. Зараз відбувається спеціальна службова перевірка з, за цим фактом, бо це є порушення антикорупційного законодавства. Е, тому він ініціював цю перевірку, щоб показати, що Д Ф С готова. Так от, які результати? сорок два, сорок два відсотки центрального апарату, це керівництво, в тому числі в областях, е, недолюстровані. сорок два відсотки – це майже половина. Якщо ми всі ці е, напрацювання були передані е, в Державній фіскальній службі, вона має прийти до, вийти вже з конкретними рішеннями, тобто вирішенням цих проблем, звільненням цих осіб. Якщо це не буде зроблено, очевидно, це означає, що треба міняти керівництво Д Ф С.
Угу. Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була голова Ради громадського люстраційного комітету Олександра Дрік.
Дякую.
У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.